Привіт усім! Телепрограма «Червона доріжка» знову в ефірі і відкриває своє серце для вас, шановні глядачі. Нашими гостями є відомі зірки країни, нашого міста та маленькі зірочки, які незабаром засяють на горизонті і будуть відомі, будуть прославляти наше місто, нашу країну. І я сподіваюся, будуть відомі у всьому світі. Не забувайте, наша програма є ексклюзивна і сюди запрошуються тільки ті люди, які варті уваги телекамер. Сьогодні нашою гостею, гостями є зірочка з, ма- з мамою, з продюсером відомої зірочки Оля Боровець.
Всім привіт!
Олечка, привітайся. І так, Оля Боровець, вона любить готувати всілякі смаколики, знімати відео для ютуб-каналу, вона танцює, співає, вона отримала безліч премій і нагород. Вона любить їздити на велосипеді з друзями і сім'єю. А, у неї безліч захоплень. Вітаємо ще раз тебе, Оля. Олечка, скажи мені, будь ласка, що в тебе на першому місці? Чим ти захоплюєшся, про що мрієш?
Ну, н- мені здається, що на даний момент е, я багато часу витрачаю і для театру, і для чемпіонату світу в Голлівуді, тому що у мене зараз йде підготовка на цей чемпіонат, а в театрі також я зараз їжджу на вистави.
Угу. Розкажи мені про театр, Оль, дивись, давайте ще з мамою познайомимося. Пані Оксано, ви є її продюсером, правда ж? Я думаю, що ви мама, продюсер, яка вкладає в неї всю свою любов, всі свої кошти, все, що можна, тільки аби справді Олечка талановита і вона досягнула успіху, адже ну, успіх залежить не тільки від Олі, але й від батьків теж.
Да, ми в всіх її починаннях її підтримуємо, допомагаємо, тому що така підтримка дуже, ну, важлива для дітей, тому що вони, ну, не можуть самі себе просувати, не можуть самі, самі себе фінансувати.
Я пам'ятаю ще. Звичайно.
Отже, <laughs> от, отже, <laughs> да, ми,
Хоча скоро, може, будеш сама себе фінансувати, правда ж? Є...
отже, ми мусимо так, якби ми всі, так, в дуеті, як
Працювати в дуеті, правда?
Так.
команда.
Розкажи мені про театр, про наш театр, де ти зіграла безліч, скажімо, не безліч вистав, але безліч разів одну ж виставу з головною роллю Поліанни. Що було найскладніше? Адже це твоя перша була вистава, правда ж, в житті?
Найскладніше. Так, звичайно.
Перша роль.
Я скажу, що було, напевно, найскладніше влітку щодня витрачати шість годин на репетиції.
Коли можна гуляти, да? Скажи.
Так.
А тексти як ти вчила?
Текст я легко запам'ятала. Я можу розказати невеличкий кусочок про Дездемону і Отелло, коли читає Поліанна.
Давай. Давай, розказуй. Давай.
Чи ти молилась на ніч, Дездемона? Так, пане мій. Якщо у вас іще якийсь є гріх, якого вам не відпустило небо, моліться швидше. І все ж я вас боюсь. Ви страшні, коли отак поводите очима. Чому мені так страшно, я не знаю. Подумай про свої гріхи.
Страшно.
Мої гріхи – любов моя до вас. За неї ти помреш. Смерть за любов – то неприродня смерть.
Страшно мені було, чуєш?
А тепер англійською може.
А англійською ще можеш?
Have you said your prayers tonight, Desdemona? Yes, my lord. If you can think of any crime you haven't confessed, then pray for forgiveness right away. You scared me, you terrify me when you have that look in your eyes. I don't know why I should be afraid, since I haven't done anything wrong, but I'm still afraid. Think of your sins. My own sin was loving you too much.
Браво.
Yes, that's why you have to die. You're wrong to kill me for loving you.
Браво! Ти знаєш, ти так підняла мені настрій, я тебе аж злякалась, думаю, закрий, щоб ти мене там не з'їла вже. Браво, браво. Ви англійською мовою, чи ви просто, це ти мені процитувала, ти на англійській мові теж от, Поліанну ставила?
Так. Не все, але трішки знаю.
Трішки знаєш, да?
В рамках підготовки до Голлівуду.
Як тебе зустріли в театрі взагалі? Як тебе команда зустріла саме? От ті, які Брали участь у, у зйомках та не зйомках у, у грі Поліанни, да? У творі?
Дуже зустріли тепло, мені дуже сподобалися люди, від них дуже позитивне ставлення, вони мені завжди допомагали.
Які актори з театру подобаються?
Мені подобається Володимир Юліанович, Алла Луценко.
Угу.
М,
Передавай їм привіт. Привіт усім акторам.
Привіт!
Дякуємо за те, що підтримали нашу зірочку, Олічку.
Стас Лозовський.
О, Стас, привіт теж.
Ніна Ніколаєва, мені кожен актор допомагав. Мі- І Ігор Ніколаєв, містер Пендлтон, Олег Пшин.
Ігор Ніколаєв.
Вони мені всі давали допом...
Всі допомагали.
е, вони мені всі допомагали, підказували, давали різні поради.
Чи ти можеш перевтілитися в ту Поліанну, чи все-таки ти просто граєш, але не, не дуже ще відчуваєш її як Поліанну?
Що виставу я проживаю цю роль, а також е, мені вона дуже підходить і з самого початку життя було дуже схоже.
О! Ви схожі з Поліанною?
Так, звичайно, і по і зовні, і по характеру.
І зовні? І по характеру, да? А скажіть, коли, от, ем, Оксана, скажіть, коли ви дізналися, що Олечка пройшла кастинг, що ви відчували взагалі?
Це була безмежна радість і повага, тому що, ну, розумію, що багато праці, вона була готова, вона була достойна е, того. Ми опинилися в потрібний час, в потрібному стані, е, в потрібний, да, в потрібному місці, да, і ми дуже е, завдячуємо е, і Богові, і, ну, взагалі обставинам, і людям, які звернули на Олічку, да, увагу.
Місце, правда? На неї увагу, так?
Звичайно, ми навіть на десяту частину не розуміли, наскільки це все буде відповідальність,
Відповідально.
Відповідально, да?
да, серйозно.
Скільки років ти вже зараз граєш цю виставу і займаєшся в театрі як актриса?
Я е, займа... я вже два роки займаю.
Два роки. Ти виросла вже?
Так, звичайно, у мені- м, ц- це дуже великий досвід. Я познайомилася з багатьма акторами.
Ким ти мрієш стати? Тому що в тебе дуже багато усіляких таких, ти модель, ти вже як акторка маленька.
Я, я, зв- я мрію стати ак- акторкою гра- е, кіно та театру, х- хочу стати ведучою, моделлю, а також, а також е, озвучувати мультики.
Да, ким? Актриса. Всім зразу. О, про мультики.
Але на даний момент майбутнє належить до тих, хто вірить в красу своєї мрії. А у мене мрія представити Україну гідно на чемпіонаті світу The World Championship на всі сто. Відбувався кастинг в Києві.
двісті сімдесят діток
Як ви
Дітей.
передивилися. Да.
дізналися про цей кастинг?
З інтернету, да,
З інтернету.
Так.
отримали.
Це мамина ідея була, да?
Ну, ми спробували, ну, якби, і нам, в нас вийшло, ми радіємо, да.
І вийшло.
Так.
Молодці.
Ми не очікували це так само.
Розказуй. Роз, розповідай, ви пройшли кастинг, так?
Так, ми проходили кастинг. Був Через деякий час нам повідомили, що я пройшла, і я дуже зраділа. Я тоді бігала по всіх кімнатах і дуже раділа.
Тому що
Потім ми поїхали в Київ, в Freedom Hall. Це вже якби в півфінал ми пройшли.
Угу.
В півфіналі там вже було, ну, журі дуже професійне.
Члени журі, хто був, хто був членом журі? Ну, відомі, да?
Ну,
Відомі люди якісь.
так, е, Анастасія Гай.
да, були, був, це наш національний директор з Франції, яка, ну, на, ну, наш уже, я в плані нашої збірної України, да, збірна України відібрала з сімдесяти, з двохсот сімдесяти, потім відібрали сімдесят, із сімдесяти дітей вже в Freedom Hall відібрали десять.
Угу. Збірної.
І це не тільки, ну, молодша категорія, чи це десять із дорослих, і, ну,
Угу.
І разом десять дорослих і дітей.
якби, і, і юніори, і, і молодша категорія. Це всього десять.
Молодці. А що входило взагалі в кастинг, Олечка? Як от взагалі, що, які етапи ти проходила? І от як актриса, як модель, ти презентувала себе як на кастингу?
Я участвувала тоді, я участвувала в двох номінаціях, тому що на, ну, ми це дізнались десь за тиждень і почали готуватися.
Угу.
По-перше, я участвувала в акторському. Е, із-за того, що це було на англійській мові, мені було трішки важче.
Ти Поліанну грала, кусочок з Поліанни?
Дуже.
Да.
Да, да.
Так, а також участвувала в, в модель, модельній сфері.
Як модель, да? Що ти представляла? Як ти представляла? Якісь сукні представляла чи просто себе як модель?
Е, ну, да, були
Да, там були ж виходи, Оль.
Виходи були, да?
виходи, ви, виходи в casual стайлі і також багато різних.
Да, в святковій сукні, там декілька,
Молодець.
Святкові сукні.
да.
Молодець, ну.
Вони зараз готують разом з збірною Франції онлайн е, перформанс.
Угу.
Е, це буде е, мюзикл, е, крас, е, якби,
Кра... Красавиця і чудовище.
Красуня
да,
Так,
чудовисько буде?
«Красуня і чудовисько».
та чудовисько.
Е, і Ольга буде там, ми пошиємо дуже красивий костюм, вона буде свічкою. І будуть вони співати, да, ну,
Ой, як гарно. Ти знаєш кусочок? Можеш проспівати, що ти будеш співати?
ні, ми ще готуємося.
Ще готуєтесь, да?
Да.
Так.
Просто ми про це дізналися два дні назад.
Це цей підсвічник такий, ой, такий класний, да?
Да, да, да. От. Так, вона буде е, да, підсвічником.
Так.
Е, далі буде е, основна, ну, якби, частина, це е, парад націй.
Парад нації.
Круто.
Да, ми будемо, да, в червоному е, українському костюмі нашому е, від дизайнерів Начно, львівських дизайнерів, дуже.
Ви можете сказати, хто дизайнер?
Е, е, да, е,
Чи не будете відкривати таємницю?
Мар'яна Назарчук та Юлія Челак. Тому і бренд називається «Начно».
Наче.
Да, ми, нам дуже сподобалось з ними працювати, дуже талановиті, і у них дуже яскраві.
Ми сьогодні покажемо її костюми, да?
Так, ми хотіли би, да, презентувати наш костюм, тому що е, ми багато їздимо по різним конкурсам і розуміємо, наскільки важливо національний костюм.
Важливо, правда?
Це візитна карточка кожного.
Дуже важливо. Попасти в таку тему, яка зачепить тут саме такі українські костюми, ти так вау, да?
Да.
Що це Україна.
Угу, так.
Це ще до, саме до голлівудських таких планів ваших. Що ще буде там? Що ви знаєте, про що вже ви говорили з організаторами і наскільки довго це затягнеться ваша поїздка?
Буде вечірка також.
О, як в Голлівуді без вечірки, скажи.
Так, червона доріжка. От, ми готуємося, ми шиємо сукні Family Style в однаковому стилі.
Так.
От.
Тобто ви будете разом з Олею в однаковому стилі, так?
Да, да, да. Наші дизайнери, ну, дизайнери фірми Парасоло будуть нам шиють, розробляють ці костюми. От, ну, на жаль, не зможемо ці...
Тобто ви будете красуні. Добре, а скажіть, ви фото будете там робити?
Да. Да, будемо фото, буде вести Олічка відеоблог, буде виставляти на своєму каналі,
А відео?
Так.
ютуб-каналі, тому слідкуйте, будь ласка, за нами, підтримуйте, тримайте кулачки.
Е, як твій канал називається, Оля?
Оля Боровець Т В.
Оля Боровець ТВ, бачите, я зразу кажу, будете бачити і шукайте її, дивіться, якщо вам цікаво, справді, її таке цікаве акторське майбутнє.
Зараз щодня я займаюся танцями, тому що я буду виступати в, в п'яти номінаціях.
Прекрасно, п'ять номінацій.
Танцюю в стилі джаз-фанк, вихід в вечірній сукні, вихід casual style, фотомодель і актриса.
Я тобі уявляю. Є. Слухай, ти п'ять номінацій всі забереш в Голлівуді, так? Класно. Е, добре, ну, давай, давай.
Зараз я готуюся і щодня.
Щодня.
Працюєш багато.
Так, я займаюся акторською майстерністю щодня
З ким займаєшся зараз одноразово?
з Станіславом Лозовським та Ніною Ніколаєвою.
Зовсім.
Готую танець в стилі джаз-фанк з Оленою Йосипівною Дочук.
О, приїхала.
А також вона ставить дві, два виходи в модельному стилі. Напевно, все-таки найважче це англійська мова, що це англійська мова.
Англійська мова. Да.
У нас спільні такі репетиції ідуть, наш перекладач з англійської, носій, ну, американської, англійської, два актори, да, Ніна Ніколаєва і Стас Лазовський, Оля.
Угу, угу.
Вот, і, ну, такі спільні репетиції складні.
Складні.
Плюс ще треба пошити костюми, ну, ми вже на завершальній стадії, вот, дуже яскраві.
І так, я нагадую, телепрограма «Червона доріжка» відкриває нових зірок нашого міста. І я сподіваюся, незабаром вони стануть зірками всієї країни та світу. От, Олічка, ще раз хочу запитати тебе, які відеоматеріали, відеороботи будете презентувати там в Голлівуді? Як готуєтесь і на якому етапі взагалі?
Ми зараз уже, ну, ми, ми зараз готуємо короткометражку про мене в Голлівуд. Це, це кіно про мене на п'ять хвилин. Воно буде дуже цікаво, ми дуже багато часу і сил вкладали в нього. Щодня їздили, знімали в різні точки Рівного, по різних точках навіть України.
Круто. Але ще крутіше, коли ми можемо це показати нашим глядачам.
Так.
Дозволиш?
І так, під бурхливі оплески, адже актриси завжди потребують оплесків. Ми будемо дивитися зараз такий короткометражний фільм про Олю Боровець, як на англійській мові.
На англійській мові.
Так що включаємо пам'ять і згадуємо слова з англійської.
India Boys, then to say out.
В цьому відео відзняті Стас Лазовський як режисер, Ніна Ніколаєва як викладач акторської майстерності. Ті люди, які нам дійсно допомагали в становленні Олі як особистості, як актриси. Ще у нас там хореограф наш Олена Дичук
Олена Дочук.
Всі знайомі обличчя, всі знайомі прізвища.
і,
Ну, є ж такі тала- талановиті люди в нашому місті, правда ж?
і, і, так, і Ярослав Клименко. До речі, ми також відзняли кліп
З гуртом Вайнот.
з гуртом, да, зразковим ансамблем сучасного креативного танцю.
Тоже знаю. Ти танцюєш брейк-данс?
Хіп-хоп та брейкданс.
Круто.
Фанк, хіп-хоп-фанк, да.
Ти, скажи, не втомлюєшся від таких зйомок? От ти постійно на зйомках, постійно ти... Чи от ти живеш цим і тобі це подобається?
Мені це дуже подобається, звичайно, трішки це втомлює, особливо коли все звалюється на кучу, але так, але мені це подобається і я живу цим.
І в один день. Ну ось ми можемо презентувати костюм, який буде на голлівудському рівні, на червоній голлівудській доріжці. А сьогодні вперше він на червоній доріжці нашої телепрограми. Олечко, ми тобі будемо аплодувати.